Прощавай, моя люба дівчина, бо я їду в далекі краї, і напевне не раз я згадаю поцілунки гарячі твої, і напевне не раз я згадаю поцілунки гарячі твої.
Галя, Галя, та це не Галя буде на камеру не галка, то йде. Галя, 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 то буде видно тебе там. Та як видно? Та видно буде тебе з того. Галя, тепер видно. А як ти
Вставай, а складати перед собі в А там мама розминає ту миску.
Можна. То би було хитро.
Сідайте, сідайте, нема чого чекати, сідайте. Так, хлопці, просимо сідати за столи. То нема часу ще довго говорити. Посувайтеся, йдемо до другого і той. Сідайте за стіл.
Виключай, сідай. Та сказала, що
Що, ти дружба чи що?
Та щось таке
Що ти не просив мене?
Іра, ти заміж вийшла,
Ром, ти не просив мене.
Я тебе запрошу, чекай, прийде моя черга, запрошу.
Двері.
Так все добре.
То люди писали освічено.
А як що ми їдемо, їдемо?
А ми собі що, молодий чи що?
А
А що мали більше де випити, що нема місця в лісі, чи що? Стали, пляшку поставили, та можна в лісі випити. Чи вас закуски немає?
В лісі не можна.
А, закуски треба.
Не, не, не треба нам того апарату, тепер вже нові закони ввели, тепер вже на дорозі.
Люди десь тіньку. Та чекайте, от, хлопці.
Які, де, до вас нові закони вели, так?
Та, де, по всій Україні Конституцію.
Ми тільки туди і назад.
А, туди, та ми теж тільки ту парою йдемо геть.
Ну то наливайте, ми зараз ту пару та йдемо геть, дійсно.
Наливай. Ну я теж кажу, на дорозі.
Я бачу, у вас люди гостеприємні, ну
Ну, а як?
Може, хлопці, вони води вам поставили за молоду тут свою.
Зараз попробуєте.
Зараз, зараз попробуємо, що там.
Зараз попробуєте.
Ну давайте вашу пробуємо, кому нашу.
Ну, та перше вашу ми води налили, ти хочемо попробувати.
Та чекайте, та ви тут п'єте.
Як
Хлопці, та ви тут сіли, застолля зробили, та ми до вашого стола.
А то пане, що? А в нас що нема таких боків закрити?
Різьба зірвалася.
Ми до вашого стола, ви тут п'єте, та вже помістіть нас, та ми далі поїдемо.
А я.
Так. Да? Та багато хочете, мало получите.
Хлопці, а скільки, а скільки такі ще грам?
Так.
Та ми багато не хочемо, бо п'ятдесят грамів досить, ми їдемо.
Ще три.
Що наливай?
Я не маю поняття.
Якби дали мені п'ятдесят грам, я б ще вже женив.
Я звідки знаю, кого вести.
Ото якийсь хоче лише п'ятдесят грамів вже би се женив. Ото хлопці, ну. Та дайте йому вже п'ятдесят грам не йде.
Налий... Налий йому п'ятдесят грам, то се дійсно женить, на що то ви?
А, ну. Ну, а я вже всі такі собі кажуть.
Ми можемо не потрапити п'ятдесят.
То що, вже калуш чи що? Ну а як? Ми до Львова їхали. За ходором направо вже калуш.
Ну давайте, хлопці.
Ну що давай?
Та хоч послухаємо, що ви там, яка вода ваша.
Пробуйте.
Та то, певно, вода, хлопці, дайте я понюхаю. Ні, та заберіть, та заберіть.
Але ви покажіть, що ви привезли.
Що, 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 що?
О, ну та що, та хочемо перше вашої попробувати.
А ну попробуй, що це таке?
Я, я, я.
Перше ви пробуйте, то ми.
Та то нема що пробувати, якийсь
А що?
Я вже
оцет чи що там пише.
Маленький торт.
Та то бура, бурачанка, чуєш?
О, нічого собі
Давай вам.
Чекайте, якийсь оцет пише на флягу.
маленький. А от дивіться, ваше ще менше.
Чекай.
О, ну, відкривай.
Що то?
Що не домашній?
А що то ви таке принесли?
Може?
То навіть не
Мінеральна вода. То що якась оковита чи що, якась фігурово, то гонорові будьте, а ні?
Що ж не сільчанка чи що? То з Рогатина, певне, та вода чи ні?
Ти знаєш, що таке оковита? Це вода життя по-латинськи, так що можна пити.
Та, то є така. Так, так, так.
Не пробуй, бо то...
Ну що, хочеш пробувати?
Вам велика честь припала.
Ну давай попробуй.
Ми вашу
Ліжа, якби така вся нафтуся була, то можна було пити. От і да.
Але підпалю сторник тихо. Маєш сторник?
Пан спробуй.
Що Та що ти на дивися,
То що то ви води налили якусь ту мінеральну? Чи що?
Та мінеральна.
воняє, бурачанка чи що?
Та булька як вода мінеральна.
Як я...
Що ви того щось підколюєте?
Ні, ну як я потім піду на весілля, як я тут того все нап'ю?
На, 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 на. Ви ще ні одної не випили.
Та ви ще один не випили.
Не ви випийте перше.
На, запий, запий, якщо мінеральна.
Не випий.
Та воно воняє, чоловіче, дивися, букет,
Ми маємо, от.
А дивися, бульки!
та подивися, букет появ, то що ти...
Ну то що то?
Треба що...
А купа бульок була від мінеральної.
Які то букети?
Столична. Столична, ну а то мінеральна, що ви таке даєте?
Як?
Де столична? Де мінеральна?
Пише столична, а то мінеральна.
Співай, Діма.
Ми старий
Я ж дійсно Давай, співай.
А то пане на луки це етикетки собі приклеюють.
Ну, та як?
А як же?
То не етикетки собі приклеють.
Та от, а ось свіжий клей.
Луки це цивілізоване село, ви думали, що домашнє?
А ось свіжий клей.
Там навіть вміють так кришку зверху приштампувати, тільки етикетку кажуть.
А я?
Пане, попробуй ту мінеральну.
Та що ти, чоловік, я потім поїду на весілля, нап'ю бурачанки, того, потім
Вже вам дали по п'ятдесят грамів, давайте.
Чим більше будеш нюхати, тим ліпше.
А
То він чи хоче.
ви знаєте, за приказка грам?
Ми Ми потім будемо вертатися.
Та ні, та ні,
Обов'язково зайдемо, попробуємо.
Та ні, та ні, та ні. Зараз пробуємо. Зараз пробуємо.
Де молодий хлопці?
Четвертий буде по три на що?
Ні, ні, хлопці, ми так ще не бавимо.
Ми кремльовський, розумієш, ти бачиш якийсь Кремль?
Ми так ще не бавимо. Розумієте, ми в такі ігри не граємо вже вісім років.
Все, не
Хлопці, ви всякі комбінаційні. То на шість, то на шість, то на шість.
Ви вже бачу п'яний, вам, вам все хватить того.
Та ви вже п'яні, ви зажраєте ці дурниці, ви займаєтеся трішки перевертати горілку. Та, то не пасує, хлопці, та, то ні.
Треба було випити тоді без...
Зараз ще розлиєте.